Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, субота, традиційні п'ять хвилин. І як казав наш мер столиці Віталій Кличко, якщо заблудились в лісі, то йдіть додому. Будемо згадувати, друзі. Якщо заблудились в лісі, то йдіть додому. Так от і про Казахстан. Так от і про Казахстан. Все, пішла атака на Казахстан. Ну, в Казахстані, я вже казав, повторю ще раз, мені, мені чомусь здається, і я чомусь практично впевнений, що в Казахстані рано чи пізно буде різня. Ось з тим, з тою кількістю, скільки приїхало туди росіян, різних росіян, і з настроєм великої кількості казахів, там рано чи пізно щось буде. А ось на російському телебаченні Росія один вже пішла пропаганда. Ви знаєте, що вони там заявляють? Ну, російські пропагандисти вже обговорювали біолабораторії в Казахстані. У нас робили ми комарів і голубів, там вони будуть робити москітів і ворон. Розумієте? У нас теж були біолабораторії, війська якісь НАТО, якісь тут офіцери, щось тут у нас траплялось, якісь бендерівці і так далі. А хто там? Там пішли вже біолабораторії, тепер будуть війська Китаю або також Америки в Казахстані. Далі там будуть, я не знаю, Салават Юлаєв це казах чи ні, ну знайдуть героя і так далі, і так далі, і так далі. Ну не може Росія жити в добрі і в мирі. Не можуть болотні люди, дикарі, дикуни, людожери бути цивілізованими людьми. Друзі, ну не можуть, не можуть. Вони на сьогодні, Пригожин і Путін, як каже координатор з питань стратегічної комунікації Білого дому Джон Кірбі, основуясь на розвідданих, відправили з Росії на війну в Україну вже більше сорока тисяч в'язнів. Друзі, в'язнів. Коли в'язнів відправляли на війну, і те, і то не всіх. Те, що показують там у фільмах різних російських штрафбати, не було так поголовно. Там було Теж відбір. А зараз йдіть в Україну і вбивайте українців всіх, хто хоче. Більше сорока тисяч людей, які сидять в тюрмах, в лагерях і так далі. У яких також є батьки, є діти, але вони, це уявіть, як там в тюрмі, що вони готові йти практично дев'яносто відсотків, знаючи, що вони загинуть, але вони готові піти звідтіля, а ці готові взяти неважливо кого. Я не знаю, чи Катило помер вже, да, помер. Вони б його привезли сюди і поставили б вперед. Вони просто вбивають людей. І ось своїх вбивають. Нас вбивають. Ну, своїх вбивайте, нас вбивають. Знаєте, це такі люди, це така сутність, це все от унутрі. От у мене був колись водій, і ні, він тримав автомобіль, ну, в нормальному порядку, скажімо так, не в ідеальному, в нормальному, але йому іноді треба було сказати, підсказати, нагримати, ще щось. Ну, і я думав, що це тому, що там робочий автомобіль, чи ще там, ось тому це він так і відноситься. Думаю, якби у нього був свій, а в нього тоді ще не було. А потім він купив собі. І о Боже! І о Боже, друзі! Він був в десятеро гірший, <laughs> ніж мій службовий. Отак і тут. Вони до своїх людей. Неважливо це ЗК, чи менеджер, чи тракторист, чи зварювальник, чи навіть якийсь чиновник, вони відносяться ще гірше, ніж до інших. Ну, ніколи правитель, який любить свій народ, ніколи правитель, імператор, будь-хто, який поважає свій народ, свою державу, не пошле вмирати, гинути своїх людей до тих пір, поки неможливо буде зробити все, щоб уникнути цього, щоб уникнути втрати людей, втрати підданих, втрати Тих, за рахунок кого ти живеш. Про що це каже? Ніколи за час ось цієї з дев'яносто першого року Росія, і в Росії не було правителів і влади, яка б любила свою державу, яка б любила свій народ, яка б поважала свій народ або хоча б хотіла мати стабільну імперію. Це були завжди варюги, крадії. Це було і у нас. Ось до Зеленського це правда. Це було і у нас. Крадії, корупціонери, шахраї і все страшне, злодії. Отак, друзі, зараз на Росії. сорок, більше сорока тисяч в'язнів, яких, яким помирати виявилось краще, ніж сидіти в тюрмі. Я дякую всім донаторам, я дякую всім тим, хто допомагає, я дякую всім тим, хто подобаєчки ставить, розповсюджує, особливо тим, хто підписується, на це, натискає дзвоник на Ютубі. Всім друзям дякую, що ми разом до вечора. Ввечері буде ну дуже цікаво, друзі. Ну дуже цікава тема. Дуже цікаво. Україна переможе.